Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися місто Волноваха, що заважає деокупувати Волноваху, звільнити від російської окупації. Дайте, будь ласка, відповідь нам. Які є перешкоди звільнити Волноваху? Так. Великі будуть обстріли, прильоти. Рашисти будуть робити там бій. Вони і отримають поразку. У них такий план є. Там битву. От. Битву саме хочуть робити в місті, але насправді не вийде. Вони будуть звідти тікати і втечуть, я так розумію, до води. Скажіть, вищі сили, будь ласка, допоможіть, які плани у рашистів щодо Волновахи? Страх дуже сильний у рашистів. Вони вважатимуть, що забарикадірувались дуже хорошо, що замінірована територія навколо Волновахи, все під контролем, але в них все буде дуже погано. Вони будуть розбиті, будуть тікати, буде багато поранених. А ця битва їм принесе великі втрати і їх розіб'ють. Не зможуть вони вистояти. Всіх розіб'ють. І є ще такий момент, що Волноваха пограбована, звідти вивезуть все цінне і по дорозі будуть його губити, бо будуть прильоти, і там десь біля моря, чи де вони збираються його все кудись перевозить, їх наздоженуть і ще й добивати будуть. Добивати, добивати, добивати. От. Скажіть, вищі сили, чи є загроза для цивільних людей у Волновасі під час деокупації, під час звільнення?
Можуть бути в центрі, в самих таких адміністративні будівлі, можуть бути руйнування. І це буде боляче для жителів Волновахи. Але саме, щоб були загиблі цивільні люди, я тут не бачу. От. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи буде звільнено Волноваху до кінця вересня? Дуже швидко, як то це буде бистро, швидко вб'ють рашистів і далі, і далі їх будуть вижинати, вижинати, все швидко дуже будуть рухатися військові. Так що так, Волноваха. Допоможіть нам, будь ласка, заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю повністю. Всі рашистські плани руйнуються, не зможуть вони вступати в бої. Руйную всю їхню логістику. Немає чим і ким воювати. Більше рашисти не можуть воювати, тримати окупацію Волновахи. Буде так, буде так, буде так. Так, хочуть руйнацію зробити. Заперечую. Вбираю повністю весь негатив. Вбираю всіх колаборантів, всіх агентів рашистів. Анулюю повністю, вбираю. Заперечую весь негатив. Більше нема нікого. Ніхто не може завадити, деокуповувати Волноваху. Відкриваю всі шляхи і дороги. Забираю всі перешкоди. Перекриваю, перекриваю. Так, повернення додому буде. Всі, хто живе, хто хоче повернутися, повернуться в Волноваху до своїх рідних. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, прошу, допоможіть деокупувати Волноваху, звільнити, відкрити всі шляхи і дороги на повернення додому. Буде так, буде так, буде так.
Звільнення. Де буде все сказане, здійснене, так буде. Так. Ви маєте бути звільнені. Дякую за увагу.